Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Заспокійлива терапевтична робота з народом, що розшарувався, дається Кремлю все гірше і гірше. Нарощування медіаактивності тіла номер один дає зворотні ефекти. Почасти це пов'язано з форматами медіаактивності, риторикою перманентних пожованих відмазок, кислою та несвіжою фізіономією вождя, пише телеграм-канал Сито Сократа. Нудність і банальність допустима в багаті часи, а зараз потрібний екшен. Хоча б рівня Рогозіна, якому чи що відірвало фрагмент сідниці на бенкеті у відомому донецькому ресторані. Він хоч і маргінал, але у ес ве о тренді. Взагалі, ознакою нової російської маскулінності все частіше виступає якесь героїчне поранення, бажано з членошкідництвом. Потрібно пожертвувати батьківщині хоч шматочок п'яти, щоб мати право говорити про політичні амбіції в ер еф. Цілому Путіну аж якось непристойно так щільно фігурувати у телевізорі з бравурними промовами. Якщо такий патріот і охоронець стоїть на тимчасово окупованій території, посидь в окопах, проживи кілька обстрілів, потрясись у танку. Адже, пам'ятається, раніше і на винищувачі літав, і в безодню морську на батискафі занурювався. А зараз просто паркетний чистоплюй, що тремтить на восьмому десятку за своє здоров'я. Уявити Путіна бійцем-героєм, який шкандибає на протезах замість ніг, зовсім нереально. Просто ходячий антиприклад для зет-патріота. Якщо абстрагуватися від офіційної соціології, в масах відчувається недовіра, що вкоренилася мертвляча знемога і страх. Ще десять місяців тому нічого подібного в російському суспільстві в таких масштабах і близько не було. Поки не захотілося діду перемогу повторити. Тепер же поламаному генію геополітики погано від дуже великої динаміки подій і важко зафіксувати конкретні плани на майбутнє. Замість обов'язкового звітного послання федеральним зборам одні сурогатні тематичні сходняки і прес-підходи, які ні до чого не зобов'язують. Протухлий нацлідер із його нескінченним потоком лицемірства не заходить, але й заткнути його не можуть. Поборник обскурантизму та невігластва знову і знову бомбардує народні мізки своїми байками на тему причин згубної війни проти України. Виявляється, у Кремлі був багаторічний силовий запор. Там терпіли, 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 і на кінець все, що накопичилося в руському мірі, вилізло назовні. А нещодавно Путін озвучував іншу версію про слабкість, яка не давала розпочати велику війну. Загалом у хворої людини Кремля ще й розлад пам'яті. Гіркий подарунок росіянам під ялинку – особисте путінське визнання факту війни. СВО все, тепер уже повноцінна війна, символічно збіглося з цифрою в сто тисяч загиблих окупантів. Справді, ідеальних ситуацій ніколи не буває, тим більше, якщо відступати не було куди. Зовсім не чекали Путін і Ко перетікання бойових дій у прикордонні з Україною суб'єкти федерації. І тут треба позначити дуже важливі моменти. По-перше, кейс із квазіреспубліками та псевдореферендумами та розширенням ер еф на захід знищив її існуючі кордони. Після того, як окупантів вибили з Херсона, вже немає жодної впевненості, чи справді Білгород, Ростов, Брянськ чи Смоленськ є російськими містами, чи там існують якісь альтернативні локальні ідентичності. Тим більше, якщо колишнього кордону вже немає, є опції рухливості розмірів ер еф у бік як розширення, а й зменшення, особливо у світлі визнання півдня Росії зоною спецоперації. По-друге, ще важливіший момент – підлеглі Суровікіна обстрілюють та Тероризують Херсон, де вони обіцяли Росію назавжди і повторюють тактику випаленої землі. Як у Маріуполі, Путін назвав ці вбивства та геноцид захистом людей в Україні, де гарантія того, що від маріуполізації застраховано російські міста зони С В О та глибше, враховуючи кремлівський стиль захисту. Тим більше на горі завжди буде безпрограшна відповідь: захід вимушений і необхідний. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.